На плацу прикордонної академії людно. Підтримати та привітати майбутніх прикордонників прийшли рідні та друзі. Батьки першокурсників переповнені почуттям радості. Вони пишаються вибором своїх дітей. Утім, відчувається й тривога. Їхнім дітям уже в недалекому майбутньому захищати батьківщину.
Ми сьогодні прийшли на присягу до нашого сина, до Бабича Миколи. Ми пишаємося, що він вчиться в такому ем, елітному закладі і що в майбутньому буде гарним захисником, надіємося, нашої батьківщини. Звичайно, ми про це думали, що це небезпечна професія, але комусь треба захищати нашу батьківщину.
Будь-який чоловік мусить знати військове діло. Так що вибір, я думаю, він правильно зробив.
Сьогодні є дуже такий день знаменний для нашої родини. Наша дочка сьогодні приймає присягу на вірність України. Так що цей вибір був дуже свідомий, визнаний саме в цей час для дівчинки. Ми спершу, ну як сказати, заперечували, але бачимо, що це її. Вона, пробувши вже місяць тут, пройшовши К М Б, курс молодого бійця, вона каже: "Мама, це моє".
Цьогоріч присягу склали двісті вісімдесят два курсанти. Вони усвідомлюють, що попереду на них чекають складні чотири роки навчання. Втім, з честю та гідністю готові боронити незалежність України усі, навіть дівчата.
Вирішила сюди поступати, як мене надихнула зараз в країні ця ситуація.
У мене батько, дядько це були мої військовими, я з них взяв приклад. Я думаю, то, що це почесне звання бути прикордонником. Я борюся за свою країну, за свою сім'ю.
Серед цьогорічних першокурсників і сто вісімдесят сім військовослужбовців, які вже встигли зі зброєю в руках захищати цілісність держави. Один із них – двадцятирічний Віталій Коваль. З дві тисячі тринадцятого року він служив у Львівському прикордонному загоні, а згодом вирушив у зону АТО.
п'ятого травня я відбув е, в зону антитерористичної операції в Луганську область, е, Красноталівка. Проходив там службу е, три місяці, е, стояли на захисті кордонів. Сюди я вирішив поступити після того, як я приїхав з антитерористичної операції. Я побачив, що е, треба е, більше, е, більше підготовленіших офіцерів. Я обрав цю професію з самого малку, а зараз я ще більш переконався, що я хочу бути прикордонником.
Після місяця проходження курсу молодого бійця, годин виснажливих тренувань та хвилювань, майбутні прикордонники урочисто присягнули вірно служити українському народові та обороняти кордони нашої держави.
Я, Абрамець Лілія Володимирівна, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, Зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
У кожного з цих юних, проте сміливих та відданих курсантів своя мотивація вибору майбутньої професії. Проте об'єднує їх спільна мета – бажання захистити вітчизну.